Три ведмеді. Жила була в одному селі дівчинка на ім'я Маша. Вона була дівчина хороша, але, на жаль, не дуже чемна. Одного разу батьки Маші поїхали в місто на ринок, а їй наказали нікуди не ходити, бути вдома і займатися хозяйством. Але вона їх не послухала, пішла в ліс. Гуляла, гуляла, збирала квіти, бігала по галявинах, шукала ягоди та гриби. Та й не помітила, як загубилась. Вона засмутилась, але не заплакала, тому що сльозами горю не допоможеш. Маша вирішила шукати дорогу додому. Ходила, ходила лісом і набрела на хатинку. Якби вона знала, хто в тій хатці живе, то одразу побігла би в іншу сторону. Але не знала вона, що там жили три ведмеді. Ведмідь тато Михайло Іванович. Він був величезний і кошлатий ведмідь. Ведмедиця мама Анастасія Петрівна. Вона була менша і симпатичніша. А найменший був їхній син, ведмежатко Михасик. В той час ведмедів не було вдома. Вони пішли в ліс назбирати малини на обід. Ведмедиця мама наварила манної каші. Ось підійшла Маша до хатинки. Двері були відчинені. Подивилась, нікого немає. Вона й зайшла. В хатинці було дві кімнати. В першій стояв величезний стіл, а на столі три миски з кашею. Перша миска була величезна, Михайла Івановича. Друга миска менша, Анастасії Петрівни. А третя, найменша, Михасика. І тут Маша зрозуміла, що вона дуже голодна. Звісно, вона знала, що не можна брати нічого чужого, але каша пахла дуже смачно, і Маша не втрималась. Вона всілась на найбільший стілець, взяла найбільшу ложку і стала пробувати кашу з найбільшої миски. Маші дуже сподобалась каша, але ложка була завелика і дуже незручна. Тоді Маша пересіла на інший стілець, середній, і почала їсти середньою ложкою із середньої миски. Каша була надзвичайно смачною, але стілець був їй незручним.
І тоді дівчинка пересіла на найменший стілець і з'їла всю кашу з маленької синенької мисочки. І так та каша їй була до смаку, що залишки вона почала вилизувати язиком, хоча й знала, що так робити негарно. Синенька мисочка вислизнула в неї з рук, впала на підлогу і розбилася. Маша нахилилася до підлоги, щоб розгледіти, але тут затріщав стільчик і розламався. І Маша опинилася на підлозі так само, як і розбита мисочка. Засмутилась Маша і пішла подивитись, що було в другій кімнаті. Там вона побачила три ліжка. Після обіду захотілось їй на ліжку полежати. Спочатку вона повалялася на великому ліжку, але ковдра була їй завелика. Тоді вона перебралася на середнє ліжко. Але подушки здались їй незручними. Нарешті лягла Машенька на маленьке ліжечко. І так їй зручно там було, що вона тут же й заснула. А в той час, назбиравши малини і нагулявши апетит, три ведмеді повернулися додому. Дивляться, а в них наче хтось в гостях був. Ведмідь тато як зареве.
Хто їв з моєї миски?
Ведмедиця мама заглянула в свою миску і собі як зареве. А хто їв з моєї миски? Ведмежатко побачив на підлозі розбиту тарілочку і тоненьким голоском заплакав. Хто з'їв всю мою кашу і улюблену тарілочку розбив? Тоді ведмідь тато подивився на свій стілець і як заревів.
Хто сидів на моєму стільці і посунув його з місця?
Ведмедиця мама подивилась на свій стілець і собі як зареве. А хто сидів на моєму стільці і посунув його з місця? Ведмежатко побачив свій зламаний стілець і заплакав ще сильніше. Хто сидів на моєму стільчику і зламав його? Тоді пішли ведмеді до спальні. Ведмідь тато подивився на своє ліжко і як заревів.
Хто лежав на моєму ліжку і пом'яв постіль?
За ним ведмедиця мама як заревіла. А хто лежав на моєму ліжку і пом'яв мою постіль? І тільки ведмежатко нічого не сказав і не заричав, бо побачив Машу на своєму ліжечку. Маша прокинулась, побачила трьох ведмедів і дуже сильно злякалась. Тоді ведмежатко їй каже: Не бійся, дівчинко, ми ведмеді добрі і людей не ображаємо. Маша перестала боятися, але їй стало дуже соромно за той безлад, який вона розвела у ведмедів. Стала вона просити пробачення у ведмедів за кашу, яку з'їла, розбиту мисочку, зламаний стілець і зім'яту постіль. Попросила пробачення і почала сама свої помилки виправляти. Ліжка застелила, черепки від тарілочки замела з підлоги, щоб ведмеді лапки не поранили. А потім допомогла татові ведмедю відремонтувати стільчик для Михасика. Ввечері три ведмеді пригостили Машу медом і дорогу додому показали. Вона їм подякувала, попрощалась і чим швидше побігла до мами з татом, щоб ті не хвилювалися. А наступного дня Маша подарувала Михасику нову мисочку, і та йому дуже сподобалась. Так, з того дня Маша мами й тата завжди слухалась і в ліс без дозволу ніколи не ходила.